Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Пишу розповідь про друга або подружку. Ось і все, дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Відгадайте, будь ласка, загадки. Самотнє дерево вітерець зламає, а разом з ним у тебе сила є. Без нього не прожити, кожен знає. Без нього сіре все життя твоє. Це друг. Щоб ми гарно могли жити, треба вчитися дружити, а не кидати словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у біді. У журбі, біді. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх. Друг нас може захистити, може з класом помирити. Друг не стане кепкувати і на людях нас повчати, а як сварять всі навкруг, де на захист справжній друг. І ніколи не забудь, ти для друга вірним будь. І ще одне запам'ятай, друзів ти не забувай. Знай, моя дитина мила, дружба – це велика сила. Молодці. Отже, складемо з вами павутинку до слова дружба. Це подруга, друг, чесний, добрий, допомога, цікавий. Сьогодні на уроці ви будете вчитись писати розповідь про свого друга або подружку. Пригадаємо, з яких частин складається текст, навчимося використовувати прикметники у своєму мовленні. Хто ж з ким дружить? Зараз зупиніть відео та назвіть, хто з ким товаришує. Так, розгляньте, будь ласка, малюнки на сторінці 35. Як ви думаєте, чи можуть зображені діти бути друзями? Так, дівчата, що вони стрибають на скакалках, катаються на роликах, грають в бадмінтон, тобто весело проводять час. Отже, вони можуть бути справжніми друзями. Отже, як же ж написати розповідь про свого друга або подругу? Ну, по-перше, який твій друг або подружка на зріст ми можемо написати, високого чи невисокого. Яке в нього в неї волосся, світле чи темне, які він має очі, який він або вона за характер, веселий, весела, безтурботний, спокійна, поважна, добра, скромна, вихована, пустотлива, старанна, непосидюча. Чому саме ти з ним дружиш і про чому проявляється ваша дружба?
Які слова ми можемо використати у своїй розповіді? Мій найближчий друг, моя найкраща подруга, його, її звати, у нього чудове ім'я, вищий за мене, вища, низького зросту, стрункий, струнка, високий, висока, довге, коротке, пряме, кучеряве, біляве, чорне, русяве, густе волосся, сірі, карі, чорні, сині, великі, розумні очі. І який він може друг бути? Веселий, безтурботний, спокійний, поважний, добрий, скромний, непосидючий характер мати. Допомагаємо одне одному, відвідуємо гурток, проводимо разом вільний час, ходимо в бібліотеку, виконуємо домашні завдання, граємо, пустуємо разом. Мій друг чесний, моя подружка добра, гарно до мене ставиться, мені з ним цікаво, допомагає, ніколи не сваримось, ніколи не ображаємо, наша дружба міцна. Отже, на сторінці 37 ви пишете, якщо це буде про друга, то пишемо «мій друг». Якщо це про дівчинку, то буде моя подружка. Отже, наприклад, моя найкраща подруга. Моя найкраща подруга Настя. Вона дуже гарна дівчинка. В неї довге русяве волосся, яке красиво блищить на сонці, і великі зелені очі. Вона добра, весела, завжди готова допомогти. Ми разом гуляємо, граємо в різні ігри та обговорюємо цікаві теми. Я дуже рада, що маю таку чудову подругу. Або якщо це хлопчик. Наприклад, мій найкращий друг. У мене є найкращий друг Сашко. У нього темне волосся та карі очі. Сашко любить носити спортивний одяг, бо мріє стати футболістом. Він завжди допомагає мені, якщо я чогось не розумію в школі. Ми разом граємо в футбол, будуємо халабуди та вигадуємо цікаві історії. Я дуже ціную нашу дружбу. Так, прочитайте свій твір, якщо знайдеш помилки, обов'язково виправ їх. Отже, ваше буде завдання обрати, про кого ви будете створювати твір, і написати про свою подружку або свого друга. І оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!